У кого така китайська магнітола Android двохдінова, і ви встановлюєте камеру заднього виду, ідуть помехи, наприклад, включаємо запалення, вмикаємо задню передачу. Зараз немає помех, все нормально. Просто відкритий багажник і камера вверх дивиться. А коли ми заводимо машину і включаємо задню, то полоски такі помехи. Є вирішення цієї проблеми. Так, спосіб вже перевірений, зараз я покажу. Ось виходить, є такий тюльпанчик, і від його йде, що йде через всю машину. Від його йде один червоний провод на цьому кінці, щоб підключити до розового біля магнітоли. І біля камери теж є один жовтий відеовход, тюльпанчик цей. І біля його теж є червоний. Тут, тут написано, що треба до заднього світла його підключити і до маси. А я відрізав взяв просто від маси і від заднього світла. І просто цей червоний запитав до цього другого, що входить в камеру. Залишається тільки червоний і з усім червоним, що йде до тюльпана, з'єднаний, і все. І тоді помехи пропадають. Зараз покажу, як це виглядає. Так, ось воно так було підключене. Там камера стоїть в ручці. Ось цей тюльпанчик, що на питанні. І цей, що на відеовхід, виходить. Відео. І від нього йде один червоний кабель. Ось. Остальне пішло по всій машині, я провів вже до магнітоли. І тут я підключав до фонаря заднього ходу. Получається, це вже не, не потрібно. Я взяв його, перерізав просто. І у нас просто залишається ось так з'єднаний тільки червоний плюс з'єднаний з цим і все. Від заднього ходу не треба підключати. Зараз побачимо, який результат. Так само заводимо машину. Включаємо задню. Все, немає ніяких поміх. Зображення ідеальне. Прочитав.